Болото, хлопці, ораємо. Так, оранка продовжується. Після двох днів дощу ораю болото капітальне. Дивіться, гарно виходить, рівно. В пробуксовку ця сторона йде повністю, але йду без блокировки. Дивимось. Видно, як колесо буксує. Ну і саме головне, показую, чи залипає плуг. Дивіться, хлопці. Бачите? І не лемкен, і не, заб... і не залипає. Бачите, як класно. Погнали. І болото капітальне, повірте. Полиці супер. Та на дорогу скільки он болота викинув. <laughs> Ну, це така польова дорога. Ніхто кричати не буде. Дивимося полиці. Чистенькі.
До речі, покажу вам, як моя пшеничка сходить. Ну, небагато в мене є. шість сотиків. До речі, то я сіяв, ви бачили в минулих відео, руками і боронами затягнув. Ну, ось дивимось. То фактично другий тиждень сьогодні. Дивіться, яка. Класно, ні? То я тільки фрезою пройшов. Піс тут була картопля, я фрезою пройшов і посіяв. Ось так вийшло. А тут лишив собі на картоплю шість метрів. Ось так. З самого ранку ораю то болото. Дивіться, що робиться. Як воно налипає на колеса, на все. Ну, плуг справляється. Я думав, що буде налипати. Плуг справляється ідеально. Бачите, воно навіть не чіпається. Добре, погнали далі. Ох, тут все в болоті. Так. Опускаємо. Пробуксовка постійна. Опа. Ось так і ораємо.
Добре, що хоч реверс є. Управління дуже легке. <laughs> Так. Як дивимось? Бомба, ні? Погнали. Дивимось, що буде на задньому приводі. Я відключив. Тягнемо. Тягнемо. Так. Город є спереді вужчий, ззаді там від хатів. Ой, спереді ширший, там вужчий. Треба буде. Зараз я дам дозаду, трошки підрівняти. Так, ну що, готовий результат. Ставимо лайки, підписуємося, питаємо. Ну ось як бачили, отакий а-ля бумет прекрасно оре і по болоті, і по великих зарослях. Ось дивіться, навіть його ще не чистив. Все злітає, нічого не заліпає. Головне правильно його настроїти, виставити так, щоб він добре орав. Ну все, бувайте здорові! Так, ну тут тепер треба то все мити. Вимазав я його конкретно сьогодні. Так. Перша година. Я ораю з восьмої. Так, дизель на нулю. Їдемо додому заправлятися і митися. Всім па!